Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, який подарунок на Різдво приготувала вам ваша доля. Мої любі, я сподіваюсь, що ви і ваші близькі в безпеці, що всі живі, здорові і що святе Різдво Христове прийшло в ваш дім, або от-от прийде в ваш дім. Різдвяна зірка вже на небі, і що всі мрії ваші, звісно, будуть збуватися. І мрія про перемогу, перемогу для України, про мир для України, якнайшвидше, якнайшвидше здійсниться. Це наша спільна мрія, молімося за неї. Отож, давайте запитаємо в Таро про подарунок на Різдво для вас, яке вам приготувала ваша доля. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, а який подарунок? Цікаво, якесь правосудне рішення на вашу користь, перемога в якомусь спірному питанні. Саме такий подарунок. Карти показують те, що в вашу ситуацію втрутяться вищі сили і, скажімо так, тут момент справедливості, воно приходить по мірі того, що ви заслужили і довго, до речі, чекали. Довгоочікуване, справедливе рішення на вашу користь. Мої любі одинички, такий для вас розклад. Вітаю вас, мої любі, з Різдвом і бажаю вам, звісно, того, щоб ваше бажання, ваша мрія збувалися. Карти показують, що навіть що мрія, про яку просите, навіть якщо вона здається вам нереальною або далекою, дуже важливо попросити про неї, і вона обов'язково здійсниться. Мої любі одинички, такий розклад для вас. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, який подарунок на Різдво приготувала вам доля? Що нам скажуть аркани? Угу.
Карти показують, що от навіть всупереч конкуренції, боротьбі, всупереч тому, що дійсно є і ті, хто хотів би опинитися на вашому місці, тим не менше ви зверху, перемога за вами, хоча ця перемога ніби й дається вам в активній конкуренції, тим не менше, карти показують для вас активний розвиток подій і конкурентний стан і можливості в контексті вашої роботи, вашої професії, ваші позитивні якості, вони будуть оцінені. І тут, власне, гарне високе місце ви по праву отримаєте. І це пов'язано, до речі, з вашою, там, всупереч конкурентам, до речі, це пов'язано з вашою професійною діяльністю і з моментом, так. Карти показують, що цей подарунок, він якийсь от цінний, пов'язаний з матеріальними цінностями, і що ваша активна конкурентна позиція буде винагороджена, і ви отримаєте те, чого бажали, на що претендували. Мої любі двієчки, такий розклад для вас. Бажаю всім миру, добра вашому дому і, звісно, щоб всі бажання на Різдво збувалися. А ми переходимо до трієчок, мої любі трієчки. Який подарунок на Різдво приготувала вам доля? Угу. Карти показують можливість опинитися там, куди... Карти показують правильну дорогу. І це дорога духовності, це дорога того, так, тут дійсно про... Цікаво, цікаво. Подарунок у вигляді того, що ви опиняєтесь в тому місці, карту, де хотіли бути давно. Карти показують дорогу, причому переможну дорогу, саму перемогу, вашу позицію на високому місці в якості переможця.
І це саме те, про що ви давно мріяли. Карти показують для цього якісь унікальні знання і унікальний шлях для вас. Причому це шлях, який довелося виборювати достатньо активно. Карти показують для вас перемогу. І цікаво, що до цієї перемоги ви йдете своїм унікальним шляхом. Чому вам показують? Цікаво, дуже багато про дорогу, про традиції і про сім'ю. Карти показують унікальний шлях. Для когось це шлях, переможний шлях, який веде в сім'ю, в родину, але от показують переосмислення і необхідність побути на самоті, щоб вийти в дуже важливі, цінні, традиційні. Тут якось дуже по контрасту. Те, що для вас важливе, те, від чого не відмовляєтесь, те, за що довелося навіть страждати, але саме духовним шляхом, чому показують? Цікаво, показують свято після того, як побули на самоті. Так, після того, що думали, що втрачено, тема. В будь-якому випадку по трієчкам тут цікавий шлях вашої духовності, про дорогу і про повернення до традицій, до сім'ї, але чомусь от якось необхідність Цікава третя позиція, мої любі. Ніби всупереч свято після глибоких роздумів, динаміка після перебування на самоті в стані такої порівняно, ну, повільної динаміки. Тут дуже контрастні енергії, і в результаті вихід в стабільні. В будь-якому випадку карти показують свято, динамічну дорогу і, власне, ще й гарні гроші. Десятка пентаклів – це про добробут і про традиційні цінності в рамках гарного достатку. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Мої трієчки, вітаю, мої любі, вітаю всіх з Різдвом, бажаю всім миру, добра і злагоди. Сьогодні я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі, мої прекрасні. До побачення.